Здоровенькі були, мої любі друзі та мрієльці. З вами, як завжди, П'яний Кідд. І сьогодні я хочу оголосити про запуск нашого спільного проєкту українського Discord-сервера, справжнього хабу для всього українського ком'юніті The Elder Scrolls Online. Тож, якщо ви шукаєте українську спільноту в грі, вам саме до нас. Український Discord Hub – це спільний простір для всіх українських гравців в стародавніх сувоях. Це своєрідне об'єднання, відкрите для кожного, незалежно від того, в якій гільдії ви перебуваєте. Тут ви завжди зможете знайти допомогу у грі, зібрати групу для данжів або тріалів, просто поспілкуватися з однодумцями. А якщо ви ще без гільдії, у нас є список активних гільдій партнерів, до яких можна приєднатися. Ми публікуємо всі новини по TESO, а також оновлення та події кожної з гільдій партнерів, які долучилися до нашої спільноти. Ви завжди будете в курсі цікавих івентів і зможете взяти в них участь. Запрошуємо також інші гільдії долучитися до хабу. Разом ми зможемо створити сильну, згуртовану українську спільноту The Elder Scrolls Online та організовувати великі спільні івенти. Посилання на Discord в описі під цим відео. Підписуйтесь, приєднуйтесь, запрошуйте друзів. Чим нас більше, тим ми сильніші.